Вітаю! Сьогодні ми будемо знаходити числа за значенням їх відсотків. І в першому номері, який ми будемо робити сьогодні, відповідне завдання. У нас сказано, що 50% від числа дорівнює 47. Отже, так як і минулого разу, краще спочатку знайти 1%, а потім стільки, скільки потрібно. В першому завданні сказано, що 46 – це 50% від числа. Це означає, щоб зробити це завдання, нам 46 потрібно поділити на 50. Так ми знайдемо 1% і помножити його на необхідну кількість відсотків. Якщо хочемо знайти все число, це означає, що слід множити на всі 100%. Тому ми запишемо помножити на 100 і виконаємо обрахунки. Це буде 92. Як можна було зробити? 50% – це половина від числа, тоді все число вдвічі більше, тому можна було би 46 помножити на 2. Але це скоріше виключення з правил, ніж той варіант, який ми скористаємося. От в наступному прикладі так ми вже зробити не можемо. У нас не число ось тут записане, наприклад, там 50, 25, а тут записано вже 56. Знову ж таки, ділимо саме на кількість відсотків, а потім множимо вже на 100. І ми відновлюємо число, від якого 56% і буде 84, і одержимо 150. Таким же способом ми робимо і інші завдання, тобто беремо число, ділимо на кількість відсотків і множимо на 100. Наприклад, щоб зробити ось ці обрахунки, ми можемо дещо змінити наш приклад. Ми можемо перемістити кому праворуч в дільнику на одну цифру і, відповідно, і в діленому теж, тобто прийдеться ділити 420 на 28, а вже потім множити на 100. І це дасть нам 1500. А в наступному номері, якщо ми 201 поділимо на 100,5, ми отримаємо 2, адже перше число вдвічі більше за інше. І коли його помножимо на 100, отримаємо 200. Таким чином, перший номер ми зробили. Давайте розв'яжемо ще одну задачу. В ній сказано, що 8% поля засіяно горохом. Це ми можемо позначити як ось горох, і це становить 8% від всього поля. Потрібно знайти площу цього поля. Це означає, що площу в гектарах ми не знаємо, будемо шукати. Але сказано, що горохом засіяно 18,4 гектара. Окей, ми це записали, але ж лишається ще одне невідоме число. Все поле, скільки відсотків воно містить? 100%. Тому запишемо це.
Це можна оформити у вигляді таблиці, якось ось так. Але цікавіше буде, якщо ми поставимо ось тут тире, що 18,4 гектара – це 8%, а невідома кількість гектарів – це 100%. Така форма запису от скороченого до задачі буде нам потрібна і в наступних темах, ми ще до такого варіанту будемо повертатися. Він зручний і дозволятиме робити такі приклади цікавіше. Зараз що потрібно зробити? Знову ж таки, якщо ми маємо 8%, то чому б не знайти 1%, так як і в попередньому номері. Тобто нам потрібно 18,4 поділити на кількість відсотків, і ми знайдемо 1%. Поділити можна кутом, і в результаті ми отримаємо 2,3. Що це за одиниці? Це у нас гектари. І вказуємо, що ж ми знайшли. 1%. А далі нам потрібно знайти все поле. Все поле – це 100%. Отже, ми 1% в гектарах 2,3 множимо на 100. І в результаті ми отримаємо число, в якому кома зміститься праворуч так, щоб воно стало більшим на дві цифри, тому будемо мати 230 гектарів. Це і буде, власне, відповідь. І на сьогодні завдання ми вже зробили. Лишається тільки для вас дві задачі, два завдання, які ми розбирали. Спробуйте їх зробити, і у вас все обов'язково вдасться. Якщо ні, перегляньте один з елементів відео знову. До зустрічі наступного разу.